Друзі, вітаю вас усіх, і хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Навколо нас так багато людей. Люди різні. Є люди від Бога, є не від Бога. Є люди, не дай Бог, щоб вони були в твоєму житті. Тому є люди токсичні, є люди віри, є люди, які палають і тебе запалюють. А є люди, які, знаєте, ти гориш, і він, як вогнегасник, прийшов і тебе затушив. Але сьогодні я хочу про одну класну людину згадати. Євангелія від Іоанна, перший розділ, шостий вірш. Тут написано: був чоловік, був чоловік. Хай таких людей в твоєму житті буде більше. Яких? Був чоловік, посланий від Бога, ім'я його Іоанн. Уяви, як це класно, коли в твоєму житті є люди, послані від Бога. Можливо, його звати там Петро, Сергій, Михайло, Павло, Олег, Артур, Остап. Але як важливо, коли була людина, але або є людина в твоєму житті, яка послана від Бога на ім'я Іоанн. Тому сьогодні я хочу тобі побажати одного: хай буде більше людей, більше людей, більше людей від Бога в твоєму житті, більше людей від Бога, більше. І ти будеш бачити, як з цими людьми сам Бог приходить в твоє життя. І ти будеш бачити і фінансові чудеса, і просто чудеса. І ти будеш бачити рух ангелів, і ти будеш бачити надприродні речі в своєму житті, і зцілення будеш переживати, і відновлення будеш переживати, і Бог тебе буде запалювати дуже сильно. Тому хай буде більше людей від Бога, людей, які мають місію. В нього була місія. Була людина послана від Бога з місією. Хай буде більше людей в твоєму житті з місією, з покликанням, з розумінням того, куди вона рухається і що вона робить. І хай Господь тебе благословить. Амінь.